Сама позвониш чи мені набрати?
О, Господи.
Якщо що, вали все на мене. Кажи, це Ковальський сказав, дзвонити і все.
Не піднімай трубку, не піднімай трубку, не піднімай трубку, не піднімай трубку.
Мої вітання.
Привіт!
Привіт.
Чуєш, я зараз тут з Ковальським розмовляю, і ми хочемо в тебе спитати. <laughs> Ти зайнятий взагалі?
Я, ну кажи, я на тренування к дітям прийшов, але нормально слухай.
А, нормально, зараз тема якраз про це. Ось.
А ще раз, з ким ти разом?
З Ковальським.
Ага.
Ага.
Так, ага. Ось, якщо ти на громкій связі. Коротше, слухай, ми тут думаємо про таку цю тему з Пі Дідді. Як ти відносишся до їх цього там вечірок?
Підійде?
Так, до вечірок його.
Ну, на жаль, або до щастя, мене не приглашали.
<laughs> Кажи, кажи, на жаль.
Не знаю. Ну, типа, так дивився, в принципі, знаєш, вже перестаєш чомусь дивуватись.
Дивуватися, так. Але все одно дивуєшся, я згідна.
Да, і розумію.
Я зрозуміла. Я думаю, що це все трешняк.
А що?
Нічого. Я тобі все потім поясню.
Олег, але в будь-якому випадку дуже дякуємо.
Ну, добре, давай.
Все, дякую тобі велике.
Да, давай на зв'язку.
Вибач ще раз. Пока.
Та все нормально, Валь, завжди рад чути.